Що відомо про Руслана Стефанчука? До початку публічної діяльності він був викладачем, науковцем та адвокатом. Також свого часу Стефанчук допомагав нардепу Анатолію Матвієнку та був радником віце-прем'єра Кубіва. У 2019 році Зеленський називав його однією з ключових осіб у своїй команді та ідеологом «Слуги народу». У тому ж році Стефанчук став нардепом, представником президента та віце-спікером у ВР. Згодом він потрапив у скандал, адже отримував компенсацію за оренду житла, яке винаймав у своєї тещі. Пізніше Стефанчук заявив, що всі кошти повернув до бюджету. 8 жовтня 2021 року його обрали головою Верховної Ради. З початку повномасштабки він часто виступав у парламентах різних країн, а у 2022-му разом зі Шмигалем та Зеленським підписав заяву про надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС. Посаду глави ВР він обіймає досі і за минулий рік задекларував понад мільйон гривень зарплати та 726 тисяч гривень компенсації. Щодо особистого життя, у Стефанчука є дружина, професорка та юристка, а ще двоє дітей, які теж вчаться на юристів. З декларації відомо, що сім'я має землю та будинок під Києвом, дві квартири в Києві та на Хмельниччині, а також дві автівки.